Війна е, усвідомила нам, і українцям, і, і Україні, що не можна стояти осторонь, що треба бути десь з кимось разом. Я вважаю, що більше нам потрібно говорити про те, що нашою метою має бути присутність України в Унії Європейської, а не в Європейському Союзі. Бо Європейський Союз – це не Совєцький Союз з іншою столицею, тільки це зовсім нова якість. Чому я вважаю, що ми потрібно поміняти слова, поняття? Тому що досить часто ми чули таке, що говорили, знаєте, колись ми були в Совєтському Союзі, а тепер будемо, а тепер будемо в Європейському Союзі.
Європейському Союзі.
Різниця між Совєтським Союзом і Європейським Союзом є така, що до Європейського Союзу входить, запрошують і впроваджують, і мало хто хоче звідси вийти, а Совєтський Союз заганяли силою, і як хтось виходив, то його били по руках і по голові.
Дуже цікаво, і, до речі, слово ж унія є в українській мові і в історії нашій.
Є. І, ма, і має свою традицію.